На сьогодні завершилася передислокація основних сил антитерористичної операції з-під Дебальцевого. Під прикриттям механізованих і артилерійських підрозділів Збройних сил особовий склад і техніка вийшли з району виконання завдань. Загалом близько 2,5 тисяч військовослужбовців та майже 800 одиниць техніки після проведення маршових дій зайняли позиції поблизу Артемівська. Президент України, Верховний головнокомандувач, прийняв рішення відзначити нагородами воїнів, які проявили мужність і героїзм при проведенні цієї операції. В той же час, після нічного затишшя, продовжились обстріли наших позицій на інших напрямках. Так, найбільша активність противника зафіксована на Донецькому напрямку. Тут терористи двічі з градів обстріляли Піски, з мінометів та артилерії Авдіївку та Опитне. На Маріупольському напрямку мінометних ударів ворога зазнало селище Широкіно.
Таємна операція української армії у Дебальцевому. Як українському командуванню вдалося зламати плани ворога? На що була спрямована інформаційна атака Росії і чому вона не досягла мети? Про це військовий кореспондент Віктор Гром, експерти та політтехнологи розкажуть вам завтра у випуску «Час Ч».
Військовий батальйону «Артеміс» розповів про бої в Дебальцевому. За його словами, українську армію атакували терористи, найвірогідніше вихідці з Кавказу.
9:30, 9:30 ми почули крик «Аллах Акбар» і побачили, що на нас йдуть з різних там сторін, йдуть бойовики. Тим більше вони такі були, ну, можливо, я теж дещо зарослий бородою, але вони досить були зарослі і відчувалися такі явно кавказької національності.
Наразі виведення військ з Дебальцевого триває. За даними прес-центру АТО, близько 90% особового складу залишило окуповану територію.
МЗС Великобританії оприлюднило фотографії, зроблені на сході України, на яких зафіксовані новітні російські системи протиповітряної оборони «Панцир С-1». Як стверджують у міністерстві, ці знімки були зроблені 24 січня, а також 4 та 5 лютого в Шахтарську та Донецьку. Знімки підписані «Як упізнати російський «Панцир С-1», він же СА-22, який не перебуває на озброєнні українських військ». Ці фото – черговий доказ прямої участі російських військ в конфлікті на Сході.
21 лютого на Михайлівській площі відкриють виставку з символічною назвою «Присутність». На ній будуть представлені докази агресії російських військ на території України. На площі демонструватимуть військову техніку, озброєння та амуніцію, які використовували підрозділи російської регулярної армії та незаконні збройні формування в боях на сході України. Відвідувачі зможуть оцінити масштаби підтримки бойовиків з боку агресора та переконатися у тому, що російська армія бере безпосередню участь у конфлікті на Донбасі.
Із зони АТО повернувся зведений загін повітряних сил Збройних сил України. Воїни півроку боронили нашу державу на Сході. Перебуваючи в епіцентрі подій, бійці не лише утримали під контролем стратегічно важливий об'єкт, а й знищили значну кількість ворожої техніки.
Хочу побажати кожному українцю, щоб на нашому прикладі вклали частинку себе для того, щоб захищати нашу державу, щоб хоча б якось допомагали. Тому що люди, які там знаходяться в відвойованих територіях, дуже просять, щоб ми не покидали їх.
Усі вони добровольці, майже всім за 30. Вдома на них чекають дружини та діти. Олег зовсім скоро стане батьком втретє, сам із Криму.
Мальчик.
Виїхав з півострова, тільки-но там розпочався конфлікт.
Это хоть радостно, знаете, радостно, когда.
І відразу в АТО.
Напутствие должно быть, знаете, в сердце в своем, чтобы каждый понял, что он живет в Украине. И это та страна, в которой мы родились. Страну родители не выбирают, и мы должны гордо держать имя своей страны. И вот там стоять за свою страну, ну, не знаю, но это должно быть сердце. Любить просто свою страну и любить каждого, кто здесь живет.
Живими повернулися не всі. Та, за словами бійців, якби не взаємна підтримка, в боях полягло б набагато більше.
Тому що побратими допомагали всім, як кажуть, і словом, і ділом, і плечем. От. То, що там було, да, було дещо важко. От. Але за допомогою тих хлопців, які тут біля нас, біля мене, воно було легше.
Вразило, знаете что? Что никто никогда не покинул своего поста из наших товарищей. Все стояли до конца. Содружество и підтримка всех содружеств войск и артиллерии, и всех. То есть нас поддерживали, и это очень приятно, когда мы все вместе. Когда мы все вместе, я думаю, мы победим.
Травматологи Головного військово-клінічного госпіталю Міністерства оборони вперше в Україні провели оперативне втручання на нижній кінцівці із застосуванням клітинної технології оновлення кістки. Таку унікальну допомогу за підтримки данської медичної компанії надали пораненому в зоні АТО офіцеру. Тяжке поранення ніг майор Ігор Чупрун отримав під час вибуху ворожої міни. Праву ногу довелось ампутувати, а за другу лікарі розпочали відчайдушну та тривалу боротьбу. За півроку відважний офіцер переніс більше десятка оперативних втручань. І ось на черзі найвідповідальніше. 8-сантиметровий дефект кісткової тканини, а по суті відсутність частини кістки, змусив військових травматологів вдатися до проведення незвичної трансплантації.
Каким образом это происходит? Берется губчатая аутокость у пациента, ее можно брать либо с дистального метаэпифиза Скажем, либо проксимального метаэпифиза длинной трубчатой кости, можно брать из костей таза, смешивается с фибриновым клеем, который готовится в специальном процессоре из крови пациента. И благодаря этой технологии готовится смесь, которая потом имплантируется в дефекты. Таким вот образом происходит замещение этих зон.
Оперативне втручання умовно складається з двох етапів: вилучення необхідного компоненту з кістки тазу та безпосередньо вживлення виготовленого імплантанту. Ця сучасна технологія відновлення кістки впроваджена в Сполучених Штатах Америки, Данії та Німеччині. В Україні першопроходцями стали військові лікарі.
Я знаю, что здесь высокого класса специалисты работают и были операции и без применения данной технологии, но я рассчитываю, что с применением этой технологии у нас будет новая эра развития регенеративной ортопедии, да, или, скажем так, клеточной ортопедии или биоортопедии, в которой мы период реабилитации будем сокращать, будем меньше использовать чужеродных материалов, а использовать только исключительно силы организма, которые мы берем из его собственной крови.
Ігор Чупрун має надію, що оперативне втручання за новітньою технологією дозволить йому швидше наблизитися до етапу реабілітації та повернутися до активного життя. Сподівається розділити радість офіцера його перших кроків після одужання і наша знімальна група.
У Львові понад півсотні військових, звільнених у запас, пройшли курси перепідготовки. Отримали фах поліграфіста та веб-дизайнера. Також слухачі відвідали лекції з планування бізнесу та англійської мови. Випускникам вручили сертифікати міжнародного зразка. Кандидатів на навчання відбирали за певними критеріями.
Це люди, котрі мають вислугу понад 10 і більше років, котрі звільнені або вже звільняються.
Курси профінансовані Міністерством закордонних справ Королівства Норвегія.
Мы очень надеемся, что делаем очень важное дело для нашей страны и в первую очередь даем возможность офицерам, членам семей, женам, детям, взрослым, которые имеют жизненный опыт, имеют военное образование, имеют опыт службы, найти себя в гражданской жизни.
Як розповідають слухачі, опановувати нові спеціальності було складно, проте цікаво. Щоправда, доки тривало навчання, їхні військові знання та досвід знову знадобилися країні.
Так сталося, що я вчився, вчився і почалася війна, прийшлося мобілізуватися в Збройні сили назад. От. Ну, але я встиг закінчити. От. І зараз, от, як підсумок цього, я отримую посвідчення і сертифікат.
Військовослужбовці кажуть, що знайти себе у цивільному житті буває складно, а курси дають шанс здобути нові знання і знайти роботу.